Дівчинці 3. Вона їде у тата на шиї. Зверху все видно зовсім інакше, ніж знизу. Тато не вірить, що вона скоро подорослішає. Тато готовий втілювати у життя всі її примхи. Дівчинці 6. На колінах у тата зручно. Він подарував їй цуценя і велику цукерку. Тато колючий, як їжак, і як ведмедик великий. Тато уміє і знає все на світі. Дівчинці 10, і їй захотілось помаду. Тихо взяла у мами, нафарбувала рожевим губи. Тато лаявся, кричав, що так не треба робити. Так, тато інколи вміє бути сердитим і грубим. Дівчинці скоро 15. Вона вже доросла. У сумочці пачка цигарок у таємній кишені. Тато вчора запропонував покататися на шиї. Дівчинка пирхнула. Ти ж не витримаєш, ти старий. Дівчинка палить у вікно і підстригла волосся. Дівчинка хоче тату і до Єгипту. Тато чомусь дістав новорічну ялинку. Та дівчинці це вже давно не потрібно. Дівчинці 20. Вона ночувала не вдома. Тато дзвонив разів 100, а може й більше. Дівчинка всю ніч не підходила до телефону, а тато не спав вночі жодної хвилини більше. Вранці приїхала. Тато кричав і лаявся. Дівчинка злилась у відповіді, кидалась речами. Дівчинка доросла. Так каже її паспорт. Дівчинка може робити що завгодно ночами. Дівчинка одружена. Бачиться з татом нечасто. Тато сивий і подарував їй велику цукерку. Тато сьогодні трішечки плакав від щастя. Донька сказала, що скоро він стане дідом. Дівчинці 30. І їй хочеться до тата на ручки. Дівчинці 30, їй хочеться до нього на шию. Хочеться ялинку, цукерку і рожевий бантик. Дівчинка бачить, як мама і тато старіють. І в книзі зберігає від цукерки розглажений фантик.
Дівчинка дуже втомилася і плаче ночами. Тато дзвонить щодня, турбуючись про онуків. Дівчинка хоче хоч на день повернутися на початок. Дівчинка хоче додому, хоче до тата на ручки. Жінка з червоною помадою і лаком. Жінка, що любить коньяк і дивитися мелодрами. Тато сьогодні дзвонив і по-старому жалібно плакав. У ніч відвезли на кареті до лікарні їхню маму. Мама одужала. Дівчинка ходить по кухні. Пахне ліками і чимось приємно солодким. Дівчинка знає, що все неодмінно буде добре. Та інколи хочеться кинути все і тікати. У світ, де вміють повертати час, де виконують всі мрії і примхи, де дівчинка їде, як у дитинства, у тата на шиї. І звідти усе-усе дуже добре видно.